Львову музичні позивні. Від травня із ратуші гратимуть сурмачі. Для міста Лева це не нове. Історичні джерела це підтверджують.
Ну, є описано в давніх історичних актах про те, яку оплату отримали різні працівники магістрату, в тому числі і сурмач, так що вже відомо було, що сурмач був. І ці сурмачі, вони були в різних місцях, були на вежі, могли бути на ратуші.
Письменник та львовознавець Юрій Винничук уже кілька років виношував ідею повернути Львову традицію сурмачів. Такою думкою якось поділився із композитором Юрієм Ланюком. І той вирішив написати позивні. Одразу взявся за роботу і задумав надати мелодії українську основу.
Не скільки навіть український, скільки, можливо, скоріше конкретно галицький, якийсь торкається якихось давніх пластів, ще тих, можливо, дохристиянських, потім які до нас прийшли через, скажімо, колядки, щедрівки і так далі.
У мерії підтримали ідею львівської богеми і попросили філармонію записати позивні. Найповніший варіант виконав оркестр «Інсо Львів» та хор «Глорія». Композитор створив ще одну версію джазову. Її на записі зіграв квартет зі знаною піаністкою Оксаною Рапітою. Інший варіант у виконанні дуету трубачів зможуть чути львів'яни щодня із ратуші.